Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Сьогодні у нас відео, можна сказати, таке прощальне з Луною і Карамелькою. Я їх продаю. Сьогодні має приїхати жіночка після обіду. Попробує, подоє одну і другу, яка їй сподобається. Можливо, двох забере, а можливо, одну. Так що такі от справи. Тому я вирішила зняти трошки відео на пам'ять про наших козочок. Козочки-первісточки. Гарно вони себе показали. Особливо Луна, оця сіренька. Гарна козочка. І Карамелька буде хороша козочка в будущем. Тому що теж гарно дає молочка, але мені здається, що трошки менше, як Луна. У Луни трошки більше вим'ячко, а у Карамельки трошки менше вим'ячко. Но з такими задатками там і дійочки такі будуть у неї величенькі. Так що вона буде теж хороша козичка, Карамелька. Ну, побачимо, кого в нас візьмуть, хто їм сподобається, а можливо, і обох заберуть. Трошки грустно, але так треба. Важко мені. П'ятеро кіз і стільки молока нам не треба, бо клієнтів немає, молоко майже ніхто не купляє. У нас тут не дуже цінують козяче молоко, більше коров'яче хотять. Так що такі справи. Тому приходиться двох козочок продати. Правда, є в мене підписник і друг Коля. То, Коля, звертаюся до тебе, вибач, що Луну продаю, бо він мені казав, що не дозволяє мені Луну продавати, бо це його любима козичка. І дітей моїх любима козичка Луна. Але діти дали згоду, тому, Коля, і ти мене вибач, але Луну прийдеться продати. Ой, бо будуть ще нові вон козички. Осталося у мене дві козички ще молодих. Жужина козичка і Карамелькина козичка. Карамелькина чорненька, така безрога козичка з вушками довгими, але без ріг буде. Так що дві козички остаються, я ж їх буду тримати теж на козочок. Тому буде плюс два на наступний рік. Тому зараз треба зробити мінус два. Отакі наші справи. Козочок подоїла вранці. Їдять зерно, макуху, гранулу, висівку.
Жужа он вимивається до гостей лапу свою, бо має прийти ж нова хазяйка наших кізочок після обіду. Я їй сказала, що я не буду здаювати в обід Луну і Карамельку, щоб вона прийшла сама подоїла, попробувала, яка їй понравиться, таку вона і візьме. Так що такі от справи. Побачимо, може, ще й ніяка не понравиться. Все може бути. Да, Жужа? Та хватить тобі вже вимиватися, гарна. Красота моя. Так що такі наші справи. Це малишка. Малишка вже майже все зерно з'їла. Зараз випущу їх на вулицю, в загородку туди. Сьогодні день має бути дуже гарний, сонячно, тепло на дворі, тихо. Так що кози підуть гуляти. І ми з дітьми, мабуть, теж сьогодні підемо гуляти. Зараз у Варі уроки закінчаться, бо ще тільки почалися. І підемо гуляти. Десь закінчуються уроки у 12, десь так. Так що такі наші справи. Більше новин ніяких. Вроді би немає. Півні кукурікають, курочки куткудакають, несуть яєчка. Так що такі діла. Кози їдять, подоїлися. Красотка лежить. Так що все, Луна і Карамелька. Дай Бог, щоб вам там було добре у новій сім'ї. Карамелька, покажись, морда. Карамеля. Карамель. Ні, не хоче. Все, друзі, я дякую всім, хто був зі мною, хто дивився, слухав. Кому цікаво, підписуйтеся, залишайтеся з нами. Пишіть коментарі. Кому не шкода, ставте лайки. Всім гарного дня бажаю, тихого, мирного. Всі бувайте здорові. Пока-пока.